Всіх вітаю, з вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу поговорити з вами про книгу від Степана Процюка, яка називається «Руки і сльози». Прочитала її днями і залишилась під великим враженням від опису життя Івана Франка, його непростої долі. Тож давайте трошки поговоримо про цю роботу. Я б сказала, що це є роман-реконструкція сучасника, сучасного письменника, подивитися через десятки років на те, яким насправді було життя не лише Івана Франка письменника, а Івана Франка людини в першу чергу. І можу сказати, що це був досить, досить складне життя і наповнене великою кількістю драматичних моментів. По-перше, Іван Франко досить в юному віці залишився без батьків. І це теж досить вплинуло на нього, особливо образ матері повертався до нього періодично, і це обіграно в роботі, так? Далі його фізичний стан. І ми знаємо, що зараз ми знаємо, що Іван Франко був хворий на досить рідкісну, але генетичну хворобу, яка називається хвороба Рейтера. І, на жаль, в той час не було ліків, і сам Франко казав про те, що ця хвороба потребує вирішення в майбутньому. І, звісно, він дуже страждав. Так? Це і постійні болі в очах, і в останні роки перед смертю це неймовірні болі в руках. Його руки були, він не міг писати, але він пробував, так, і зберіглися його рукописи, де можна побачити, як він писав, власне, в період, коли він був ще здоровий, руки працювали в повній силі, і потім, коли останні 10, трошки більше років, вже почались дійсно такі великі проблеми з руками.
Безумовно, це і про його ось ці любовні історії, так? Ми знаємо про його єдину офіційну дружину, але в нього були інші закоханості, була перша закоханість ще до його одруження з також Ольгою. І цей образ і спомин про неї, як показано в цьому творі, він залишив впродовж всього життя. Так, і інші жінки, які, скоріш за все, це не були конкретні там жінки, а радше образи, які впливали на емоційне сприйняття, на відчуття в самому, в душі Івана Франка. Складне одруження і складна доля в стосунках з його дружиною, дружина, яка походить з великої України, як кажуть, так, вона походить з козацького роду, чи то з козацької старшини, так, тобто вона себе бачить певною статусною жінкою. Вона обирає рішення одружуватись з молодим письменником і приймає рішення їхати за кордон. Бо в той час Україна була розділена між двома імперіями, і Іван Франко жив в Австро-Угорщині, і це було королівство Галичини і Володимирії, і, відповідно, Ольга мешкала в Києві під рукою Російської імперії. Так вони поєднали дві частини України, про це постійно говорили. Це був шлюб в Києві, це був травень, і не так все склалося, як хотіла вона, і вона потім несла цей спогад про те, що не все пішло за планом саме в день одруження. Попри те, у них був період теплих, хороших стосунків, ніжних стосунків, і ми бачимо, що результатом цих стосунків стали чотири чудові дитини, три хлопчика і дівчинка. І врешті-решт ця жінка не витримала тої напруги які лягли на її плечі. Дуже часто родина стикалася з безгрошів'ям, з малими коштами, з відсутністю коштів. І це те, що слідом йшло за Іваном Франком дуже довгий час, майже до його смерті. Їй було складно з цим жити, їй було складно виховувати дітей, нести на собі весь побут, жити в суспільстві, яке її не особливо то й сприймало, тому що вона не змогла війти інтегруватися в те суспільство, яким було львівське суспільство, галицьке суспільство, так. Вона говорила мішаною мовою, як би ми зараз сказали, це суржик. І ось ця вся напруга концентрувалася в ній і в подальшому переросла в психічні стани, і це дійсно дуже такий болючий момент, мені здається, для самого Івана Франка, який чим старше він ставав, тим більше він потребував ось цієї турботи, опіки, ніжності, підтримки саме родини. І це те, що він втрачав з віком, так. Прикро дивитися на цю жінку, яка не змогла знайти для себе рішення, щоб не дойти до межі і цю межу перейти, а все ж таки зупинитися і знайти собі інструменти, щоб повернутися в хороший стан. Звісно, зараз жінки мають можливість відвідувати психологів і, можливо, в сучасному стані, якщо б у неї були трошки інші умови, інший контекст, можливо, це б не було так. Втім, є як є. І, звісно, це передавалось і на стани Івана Франка вже в останні роки. Тому що все одно, коли ти живеш з людиною, яка не має певні емоційні стани, вони впливають. Вони впливають на свідомість, і ось ті марення, які Іван Франко мав періодично останні 10 років перед смертю, мені здається, вони частково були і передані йому його дружиною.
Ми можемо говорити про те, що Іван Франко також не мав підтримки, не мав підтримки в своєму суспільстві. Ми згадуємо його молоді роки, це і його ув'язнення, і його спроби бути корисним в політиці, його спроби реалізуватися в науці. Втім, він сам про це казав, що не лежить у нього душа ні до політики, ні до науки, і все, що він хоче робити, це творити, створювати, писати. Ця людина була надзвичайно талановитою, вона була геніальною. Ми знаємо про величезну кількість мов, якими володів Іван Франко, кількість перекладів, які він робив, кількість листування, взагалі весь ось це все надбання, яке він залишив по собі, це неймовірний результат працездатності. Працездатності попри власну хворобу, попри складні економічні умови, попри невизнання. І справді, його оточення інтелектуалів, воно не підтримувало його, часто критикувало його за те, що він був прямолінійним, за те, що він був непоступливий, за те, що він бачив наперед, а вони не бачили, за те, що він був геніальний. Можливо, це була заздрість. І ми розуміємо, що заздрість іноді проявляється не в дуже хороших формах, навіть у людей, які мають один і той самий намір. Бо його опонентами іноді були досить відомі зараз люди, які також творили на користь української культури. Але вони мали різні погляди, і тоді в моменті це було абсолютне неприйняття і відторгання. Лише вже в останні роки, в принципі, і завдяки політиці, коли він міг говорити про свої твори і мав можливість спілкуватися з селянством, почали популяризуватись його твори завдяки студентам. Студенти його дуже-дуже шанували, особливо там вже в останні роки. Вони бачили в ньому пророка, і завдяки твору «Мойсей» вони бачили його талант, вони його обожнювали.
Але це вже було йому не потрібно. Ось це обожнювання суспільства, визнання і, як тоді казали, культом, культ, який з'явився вже прижиттєво для нього, на жаль, вже йому не був потрібний, бо дійсно його фізичний стан вже був надломлений. Це складна робота і складно поринати в це, і іноді ми читаємо і дивимося на чиїсь життя і думаємо, можна було б так, можна було б по-іншому, але ж не завжди в нас виходить робити все правильно, так? І аналізуючи чиєсь життя, якісь кроки нам здаються безглуздими, але для тої людини в той момент так вона відчувала і робила як правильно. Ця книжка передувала для мене візиту до музею Івана Франка, власне, тої віли, в якій жив Іван Франко, коли вони нарешті змогли з родиною придбати це житло. Тоді вони купили шматок землі поблизу Львова, зараз це вже межі Львова, район Софіївка, і там розташована його віла. Віла, яка була холодна, яка вже була свідком нещасливого подружжя, родини і багатьох трагічних моментів. Тому мені було важливо завершити ось це розуміння Івана Франка, бо я відвідала цей музей, і в музеї дійсно дуже багато розповідають про життя Івана Франка людини. Так? І цей твір також має багато тих моментів, які я чула під час екскурсії, але тут є ще спроба зануритись, реконструювати, відтворити, яким було відчуття, сприйняття всередині самого Івана Франка. Так, це не твір від першої особи, я Іван Франко, але це є твір, який дійсно занурює. Бо коли ми читали біографію письменника, скажімо, в шкільній програмі, ну так, ось там народився, там помер, ось так жив. І це не сприймається.
Але коли ми прочитуємо так, ми частково стаємо на місце цієї людини. І це, власне, як на мене, є ось ця задача цього твору – занурити нас в той контекст, в якому жив Іван Франко, занурити його в світ Івана Франка, світ його як людини, світ його як творця, який творив попри. І це дуже важливо. Важливо читати твори Івана Франка. Звісно, багато, багато людей асоціює його з Каменярем або називає через вірш, відомий вірш. І у мене з каменярами дуже складні відносини в дитинстві, коли нам в школі задавали читати цей вірш, вивчати на пам'ять цей вірш, то мені він дуже не подобався, і сам Франко мені не подобався, <laughs> який написав цей твір. І цей вірш не подобався, бо він був складний, він не йшов мені на пам'ять, не могла його завчити. І через це я плакала, і страждала, і не хотіла ніяк. Але насправді цей твір, ось коли я його вже перечитала буквально тут кілька днів назад, я зрозуміла, наскільки він глибокий і він про самопожертву. Саме ту самопожертву, яку нам показав Іван Франко своїм життям. І на цьому каналі я вже розповідала про інші твори, які я читала від Івана Франка, і Захар Беркут, і Борислав Сміється, і Перехресні стежки, і Мойсей. Так, це ті твори, які варто прочитати вже в свідомому віці, бо в них є багато цікавих паралелей з сучасністю, вони є актуальні, тому їх класно перевідкривати. Бо коли ми їх читаємо, скажімо, в шкільні часи, це одне сприйняття, коли ми вже трохи маємо досвіду, пожили, і дорослі вже є, то, звісно, сприйняття змінюється. Тому повертатися до його творчості варто. Я не скажу, що це книжка, яка дає такий легкий стан буття і так от все легко. Звісно, тут є і світлі моменти, але здебільшого книга дещо трагічна, як і, власне, і саме життя. Книжка читається швидко, я її швидко опанувала, дочитала, прочитала, і хочеться ось так читати її перегортати сторінки, читати, читати. Ось, тому я раджу вам ознайомитись з цим твором. Якщо ви вже читали цей твір, розкажіть мені власні враження, ваші думки з цього приводу. Чи, можливо, ви читаєте твори Франка, який ваш улюблений? Розкажіть мені про це в коментарях, я буду дуже рада це почитати. Мені дуже приємно, коли ви залишаєте коментарі розлоги, коли ви ділитесь зі мною своїми враженнями. Для мене це дуже цінно. І я хочу вам подякувати за перегляд цього відео і попросити вас підписатись, якщо воно вам сподобалось, підписатися на сторінку цього каналу, де я розповідаю про книжки, які я читаю, а також планую більше давати контенту на інші різні теми. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!